Вітаю всіх! Хочу глянути двадцять третій рік для Росії. Що буде відбуватися там? Карти ставати не хотять. Не хотять карти навіть гадати на рашку. Наче сопротивляються. Рівненько і гарненько лягати не хочуть. І так, карта року. Під яким девізом, під якою картою пройде рік для Росії? Карта партнерства. Карта підтримки, карта планів. Армія. Що буде на війні? Що буде на фронтах? <clears throat> Вони повернуться додому. Їхні воїни повернуться в сім'ї. Деякі будуть взяті в плен. Избавление і получение по заслугам. Вони получать те, що вони заслужили. Деякі будуть взяті в плен, людина, яка не волод... люди, які не володіють своїм, своїм життям, ним розпоряджаються інші. А тут у нас карта прошлого. Вони підуть туди, де вони були до цього, де вони були раніше. Тут у нас карта дитинства, тобто коли люди повертаються в своє прошле, туди, де вони були раніше. А також карта сімей, карта своєї родини, карта своїх сімей. Так, що у нас буде з громадянським обществом? А люди не будуть знати, що їм робити. Всі їхні мрії, все, на що вони хоча б на трошечки сподівалися, все розіб'ється о правду житті. Всі їхні мрії і сподівання остануться лише мріями і сподіваннями. Вони будуть жорстоко обмануті в своїх сподіваннях, ними будуть маніпулювати, ними будуть керувати, їм будуть внушати страх і ужас. Громадянське суспільство, вони будуть, знаєте, <laughs> паж кубков, це у нас п'яничка, топити своє горе, <laughs> топити своє горле, горе в винові, а також чекати звістки, чекати якихось звісток, якихось об'яснень тому, що происходить, що буде происходить в їхній країні. Все, народ буде дивитися на все з опаскою. Вони не будуть розуміти, як далі їм жити. Тут народ у нас діяти не може. Людина стоїть в нерішительності, вже і око підбите, і голова розбита, і, і рука покалічена, і як жити далі незрозуміло. Політикум російський. Політикум. Політикум, що буде воювати. В політиці буде війна. Вони будуть йти по головах, незважаючи один на одного, і воювати між собою. Так, Верховний жрець. Ну, це карта їхнього імператора. Установлення законів Божих і людських. Карта влади. Війна за владу. Війна за владу в політикумі розгорнеться страшною силою. Той, хто був коло влади, той піде. Той піде. Ті, хто були навіть коло влади, то ті, ті підуть. Владі, у владі теж будуть шукати виходу з цієї ситуації. Тут люди, які шукають виходу з цієї ситуації. Те, що ми маємо, нас не устраює, нас не задовольняє. Треба знайти якийсь вихід.
Ну, щось вони, при- щось вони придумають, щось вони придумають, знаєте, рыцарь кубків. Хто, х- знайдеться якась людина, яка <laughs> мол- молода людина, кстати, рыцарь кубків, який е, буде питатися навести лад е, у верхушці, в, в політичній оцій війні за владу і у пошуку виходу. Якась людина молода. Молода. Ну що ж, карта партнерства. Хочу глянути, що це за партнерство. Карта закінчення якогось етапу в житті країни. двадцять третій рік буде якимсь завершальним роком для якогось етапу життя країни. Карта мир. Остання карта старших арканів завжди говорить про завершення етапу життя чи людини, чи країни і завершення якихось подій. Карта зірка. Ну що ж, буду, країна буде мріяти про щось нове, але до цього нового дуже далеко. До здійснення мрії про щось нове дуже далеко. Дуже далеко. Хочу сказати, що, можливо, общество трошки почне об'єднатися, почне спілкуватись між собою і почне договарюватись про щось. Хоча навряд ли. Ну, такі от карти випали для Рашки.